Існує відома приказка: завжди давайте найважчу роботу найледачішій людині, тому що вона знайде найлегший спосіб її виконати. Який найкращий приклад з реального життя ви знаєте для цього? Якось я працював тимчасовим працівником у крихітному офісі на будівельному майданчику. Я був там лише один день, поки постійний працівник був на тренінгу. Мене посадили і сказали, що мені просто потрібно скопіювати всі цифри з однієї програми в іншу. Я виділив їх, натиснув контрол С і контрол В. Вони витріщилися на мене. Виявилося, що близько шістдесят відсотків часу цієї жінки було витрачено на ручне введення чисел з одного місця в інше. У мене був керівник, який вручну видаляв кожен лист зі своєї робочої поштової скриньки. Ніколи не забуду його погляд, коли я натиснув кнопку «Виділити все», яка постійно була у нього перед очима. Програміст віддав свою роботу на аутсорсинг за кордон, заплативши китайським програмістам п'яту частину своєї зарплати для написання коду для нього, а сам проводив дні серфінгу на TikTok, переглядаючи відео з котами. У відгуках про його роботу його хвалили за чистий, добре написаний код і називали найкращим розробником у компанії. Це нагадало мені відео про цибулю, де врешті-решт аутсорсингові працівники передають аутсорсингову роботу на аутсорсинг. Я був тимчасовим працівником, найнявся на день, щоб надрукувати тридцять пакетів по сто сторінок у кожному. Чому на це потрібен день? Я запитав. Наш принтер не сортує сторінки, тому вам знадобиться цілий день, щоб розсортувати їх у тридцять пакетів, відповіли мені. Я зрозумів, це був стандартний офісний принтер Xerox. Мені знадобилося всього тридцять секунд, щоб знайти і натиснути кнопку «Зібрати». Попутно натиснув кнопку «Скріпити». Все роздрукувалося, само собою, в красиві скріплені пакети, а мені заплатили за те, що я цілий день сидів в інтернеті. Вони вважали мене просто генієм, бо я полагодив їхній принтер і дали мені блискучі рекомендації до агенції з працевлаштування. На моїй попередній роботі в майстерні з ремонту підвісок вантажівок ми проводили інвентаризацію щороку в грудні, і хтось повинен був порахувати всі шайби та гвинти кожного розміру. Це була моя перша інвентаризація, і я випадково згадав, що потрібно зважити один гвинт чи шайбу, а потім зважити їх усі і розділити вагу, щоб отримати підрахунок. Всі подивилися на мене так, ніби я дав їм ключ до всесвіту. Підрахунок шайб і гвинтів скоротився з одного-двох днів до кількох годин. У мене в ресторані був абсолютно стервозний бос. Ця пані так сильно намагалася просунутися по службі, що була надто прискіпливою до всього. Вона хотіла, щоб я рахував кожну пачку солі, кришку, соломинку і пачки кетчупу у всіх відкритих коробках. Ніби я не міг сказати три коробки і третя, четверта коробки. Я мав сказати три коробки і вісімсот сімдесят два пакетика солі. Якби я назвав цифри занадто швидко, вона б зрозуміла, що я збрехав. Тож я придумав розумні цифри, а потім проводив десять годин, граючи в покемонів. Врешті-решт, я пішов з цієї роботи. Пройшовши повз торговий центр через роки, я побачив, що ця стерва все ще працює на тій самій посаді.
Студент коледжу, який одного літа влаштувався на роботу в офіс. Він подружився з літньою жінкою за стійкою реєстрації, якій постійно потрібна була допомога в Excel. Він продовжував знаходити для неї короткі шляхи і врешті-решт написав для неї скрипти, які зняли з неї багато роботи. До кінця літа він настільки спростив її роботу, що вони вирішили, що вона їм більше не потрібна. Вони звільнили її. Схоже сталося на моїй роботі. Єдиним завданням чувака було скласти звіт і представити його на щотижневій нараді, тому що бос ненавидів цю нараду і людей на ній. Так чи інакше, чувак був такий ледачий і доводив нас до сказу, просячи щось для звіту, поки я і ще один системний програміст не автоматизували все за нього. Тобто все, що йому потрібно було зробити, це взяти звіт і відвідати одну зустріч. Після того, як зустріч була скасована, вони зрозуміли, що він більше ні на що не придатний, і звільнили його першим ділом у наступному місяці. Пам'ятаю, як у ресторані, де я працював, мені довелося чистити двадцять кілограмів запечених баклажанів. Я запитав шеф-кухаря, чи немає простішого способу це зробити. Він відповів: так, нехай хтось інший це зробить. Я завжди запитую шеф-кухарів, які мають якісь поради щодо часнику. Один порадив спочатку посипати сіль на обробну дошку, щоб вона ввібрала в себе аромат часнику і ви могли використовувати її як приправу. Інший порадив покласти цілий пучок в олію, злегка підігріти в духовці, щоб отримати солодкий часник і часникову олію. Але найкращою була порада: нехай учень почистить, я не маю часу на це лайно. Автоматизував сімдесят відсотків своєї роботи у великій фінансовій фірмі, коли був на стажуванні, ніколи не розголошував цього і отримував легкі гроші протягом шести місяців. Я витратив цей час на курси та подачу документів до аспірантури. Отримав лист про зарахування протягом останніх двох тижнів стажування і ніколи не озирався назад. Порада професіонала: Python та Excel можуть стати вашими найкращими друзями. Працювали у величезному готелі біля аеропорту. У нас зупинилися більше ніж чотириста осіб, а нас було три працівника. На вечерю був шведський стіл, а потім вони пішли спати, оскільки була перша або друга година ночі. Правило було таке: ми завжди повинні були забирати якомога більше тарілок, а потім нести їх до прибиральниці. Це тривало цілу вічність, і я хотів додому. Я вирішив викотити візок, зібрати тарілки і покласти їх на візок. Гості бачили це і почали класти свої тарілки на візочок, коли виходили. Раптом сотні людей почали самостійно прибирати за собою. Черговий менеджер побачив це, і я подумав, що він мене вижене, адже готель був п'ятизірковим. Він просто подивився на мене, посміхнувся і сказав: ось чому я люблю наймати лінивих людей. Вони думають про те, якнайшвидше закінчити роботу.
Є історія про компанію виробника зубної пасти, яка помилково розіслала ящики зі своєю продукцією, в яких було кілька порожніх коробочок зубної пасти. Компанія намагалася не лише виправити свою помилку, а й унеможливити її повторення. Вони найняли інженерну компанію, яка розробила ваги та систему сигналізації. Якщо на виробничій лінії проходила порожня коробка, спрацьовували клаксони, і починалася повна зупинка доти, доки коробка-порушник не була знайдена, а в комп'ютерну систему не було введено все чисто, після чого виробництво могло відновитися. Компанія заплатила по повній, але зрештою була задоволена своєю системою безпеки, а інженери поплескали один одного по спині. Минуло кілька місяців, і інженери повернулися до перевірки якості. Компанія-виробник зубної пасти звітувала про нульову похибку протягом декількох тижнів. Виявилося, що один з робітників на конвеєрі, який отримував мінімальну заробітну плату, не любив звуки клаксонів і роботу з комп'ютером. Тож він направив на виробничу лінію перед вагами великий вентилятор, який здував легкі порожні коробки з конвеєра. Проблему було вирішено. Мій колега мусив позбутися маленького, непотрібного склопластикового човна без причепа. Інші наші колеги говорили йому, скільки часу і грошей йому доведеться витратити, щоб позбутися його, а він лише відповідав: «Ой, невже?» Одного разу він пішов з роботи і сів на галявині з холодильником пива. Того дня був день вивозу сміття. Неминуче під'їхали хлопці з вивозу відходів. Він дав кожному з них по холодному пиву і сказав: «Хлопці, я дам вам по п'ятдесят доларів, якщо мені швидко допоможете». Вони завантажили весь дванадцятиметровий човен у прес, подрібнюючи його по два метри за один раз. Я працюю в фінансовій сфері у великій міжнародній корпорації. Мені здається, що велика частина нашої роботи полягає в тому, щоб просто припинити щось робити і чекати, поки хтось поскаржиться. Якщо хтось скаржиться, ми продовжуємо робити це. Якщо тиша, ми називаємо це контрольованим падінням і зараховуємо його до нашої оцінки ефективності для підвищення результативності. Ми робимо тест на крик. Якщо щось звучить безглуздо, виглядає безглуздо і пахне безглуздо, ми від'єднуємо, ховаємо або вимикаємо це. Якщо хтось рідко кричить, ми це відновлюємо. Нічого не потрібно для безпеки чи дотримання вимог, і все зберігається на офлайн-диску. Сервери були вимкнені, а не замінені. Вони посидять деякий час, а потім будуть переплавлені. Я впевнений, що великі компанії роблять те ж саме з цілими стійками або навіть центрами обробки даних. У старших класах ми повинні були писати чотири літературні твори щороку. Мій друг зробив реферат по кожній книзі «Володаря перснів» і «Хобіта» в перший рік навчання і здав ті ж самі чотири реферати до кінця навчання в старших класах. Ми щороку змінювали вчителів англійської мови, тож ніхто ніколи не зациклювався на цьому. Я ніколи не був достатньо хоробрим, щоб спробувати те саме.
Мій друг, який роздягав дитину, коли годував її. Наступний рівень геніальності. Хороший план, доки дитина не піде в дитячий садок і не почне роздягатися перед обідом. Був один хлопець у компанії, яка займається інтегрованими програмними системами. Він ненавидів свого боса, свою роботу і, мабуть, більшу частину своєї команди. Щоразу, коли йому доручали виправити помилку, він позначав її як вирішену і надсилав на електронну адресу, що відповідає пов'язану з командою. Дивно, але я не розумію, як йому вдалося уникнути того, щоб проблеми не поширювалися на інших реальних людей. У всякому разі, ніхто не здогадався, коли він знайшов нову роботу і кілька людей з його команди запросили його випити. Він сказав: "Ви повинні подивитися на всі помилки, які я виправив. Я ніколи не робив нічого з цього". Тому хлопці, які запросили його випити, повернулися і перевірили його роботу. І були такі: срань, він не тільки нічого не робив, він приховував виявлені проблеми протягом року. Я працював у мережі ресторанів, і в останні кілька місяців моєї роботи у нас з'явилися ці дурнуваті настільні термінали, за допомогою яких клієнти могли платити. В кінці кожної транзакції проводилося опитування, і наші менеджери додали нові показники ефективності, засновані на тому, скільки людей заплатило за допомогою терміналу і наскільки якісним було наше обслуговування, виходячи з опитування. Один засранець просто заповнював опитування сам після того, як клієнти йшли, і ставив собі п'ять зірок за все. Чувак завжди був на вершині рейтингу, на серверах, довбаний геній. Дякую за перегляд. В цьому відео я трішки змінив формат, буду дуже вам вдячний, якщо ви напишете в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую, що підтримуєте українське, та до зустрічі в наступному відео.